Радванка, Ужгород, неділя, п'ятнадцяте вересня, і ми знов в пошуках цікавих речей на блошиному ринку. І так, ідемо подивимося, що сьогодні ми, може, знайдемо.
сімсот. Ну що забрав?
Це радянські?
п'ятсот двадцять. Хер його знає. Все. Не можеш фотографувати.
Тут пише. Дивись.
Ми ухилянти, блядь.
Сделано.
Щоб потім нас пов'язали.
Ес ер ес ер.
Так. Знаєш, коштурами. А так волоси так робить. Ну, ярення, пацан. двадцять, двадцять. Тобі шістдесят живий.
двадцять.